Останній день жовтня буде по-осінньому непередбачуваним. Сильний вітер охопить більшість областей, місцями пройдуть невеликі дощі, а на півдні з'явиться трохи сонця. Попереду детальніше про погоду у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде близько десяти градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, проте без дощу. На Сумщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливий невеликий дощ. На сході. У Харківській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. День буде похмурим, місцями короткочасний дощ. У Луганській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, очікуються невеликі опади. На півдні, в Одеській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. У Миколаївській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються.
У Запорізькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день, місцями невеликий дощ. Підтримайте канал своєю підпискою та лайком, це дуже важливо для нас. Дякуємо всім, хто залишається з нами щодня і хто ділиться прогнозами з друзями. Разом ми робимо інформацію про погоду доступною для кожного. У Криму температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. День буде малохмарним і переважно ясним. На заході. У Львівській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з суцільною хмарністю, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде майже ясним з невеликою кількістю хмар, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується малохмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Волинській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується майже ясна погода без дощу. У Черкаській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. День буде ясним і без хмар, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. Нехай останній день жовтня принесе вам затишок і добрий настрій, попри вітер і хмари. Дякуємо, що дивитесь наші прогнози. Побачимось уже завтра.